Давайте чесно, коли ми дивимось на античні статуї, ми не можемо не звернути увагу на одну дрібницю. Навіть так, не на одну дрібницю. Є безліч дивних версій, чому сталося саме так. Одні кажуть, це створено митцями навмисно, щоб не відволікати нас від своєї ідеальної роботи і краси чоловічого тіла. Але ця версія руйнується одразу хоча б тим, що ми то якраз і звертаємо увагу на ці маленькі пеніси. Ну і взагалі нічого не, не маленькі, нормальні пеніси. І не задумувались, чому усі м'язи на цих чоловіках, ніби вони тільки-но вийшли з качалки, а пеніси в принципі не ереговані. Не задумувались. Типу, кожен повинен постійно про це думати. Про це трошки далі у відео, тим більше саме такі пеніси греки теж зображали. Інша ж версія, що пеніс статуї Давіда від страху став таким маленьким, бо скоро йому треба ж буде боротися з велетнем Голіафом. Ну і хоча дійсно може бути така фізіологічна реакція, проте подібних статуй безліч, і не всі ці герої боялися якоїсь важкої битви. Хоча, можливо, вони боялися, що їх зобразять з маленькими пенісами, і тому вони у них зменшувались, але це якесь таке коло, його не розплутати. Ну але погодьтеся, ця версія щось на рівні, у кімнатах просто було холодно завжди, і от якось так і виходило. Ну добре, ви можете сказати, ну раптом у давніх греків дійсно були такі пеніси, ми що будемо зараз там сміятися над цим? Ну, по-перше, підтвердження цьому факту немає. І є тоді питання у іншому, чому ж навіть богів зображали саме так, чи вигаданих героїв, які мали ідеальні тіла? Тобто зрозумійте логіку, якщо ви вже зображаєте ідеальне тіло, яке точно не середньостатистичне грецьке тіло, з ідеальними пропорціями, м'язами, поставою, усім ідеальним, чому не зобразити пеніс ідеальним? Ну точно ж не для економії десяти кубічних сантиметрів мрамору. Чи завжди можна взяти метод зображення з атаки титанів? Ну погодьтеся, якби ви писали технічне завдання скульптору на своє ідеальне тіло, яке і так було прикрашене дуже сильно м'язами, пропорціями і вже не відповідало б реальності.
Are you kidding?
Do these muscles lie?
То навіть якщо у вас маленький пеніс, то чому б його в ідеалістичній статуї самого себе не показати так, як вам хочеться, от, а потім прикритися тим, що це таке творче рішення. Перше, що нам треба зрозуміти, чому так сталося, це те, що античні статуї – це свого роду сучасні обкладинки журналів чи інстаграм-сторінки багатьох людей, де після фотографії людині прибирають зморшки, щось збільшують, щось зменшують, щоб картинка відповідала вимогам нашого суспільства щодо того, що ми вважаємо гарним. А давньогрецькі і не тільки митці були фотошоперами свого часу Тільки вони підганяли тіла до еталонів краси свого часу, у якому вони створювали ці статуї. Ну і справа у тому, що ми у нашій культурі вважаємо, що великі члени – це добре. Це символ мужності справжнього чоловіка. Добра кількість образ чи висловів так чи інакше з цим пов'язані. Чи ми просто навіть якось порівнюємо крутість з величезним членом. Так, якщо подивитися на це зі сторони, це досить дивно. А якщо ви людина з пенісом, то ви знаєте, як наша культура в принципі зациклена на ньому. Підліткові переживання пов'язані з цим. Всі порносайти колись були усіяні рекламою подовження пенісів, а ти як дивився на них, так і думав, чому всі хочуть його збільшити? Може, й треба мати щось величезне і у себе? Спам-розсилки, культура, порнофільми, де у чоловіків знаходиться щось взагалі неприродньо велике між ніг, безліч не тільки чоловічих, але й жіночих журналів і медіа раніше постійно говорили саме про це. І тому не дивно, що це стало дійсно культурною особливістю нашого суспільства. Великі члени – це добре. І ми навіть до кінця не можемо повірити, що це там не якась аксіома, яка має бути. Але давайте уявимо, що великий член – це не круто, це якось бридко і не потрібно взагалі. Уявіть, людей можна соромити якраз таки за великі пеніси. Yes! А хоча зачекайте, навіщо нам це уявляти, це ж і так було у давній Греції. Зараз от поговоримо про найважливіше, відкриємо цю таємницю, чому греки зображали пеніси маленькими. А поки я хочу подякувати своїм патронам та спонсорам за постійну підтримку мого каналу. Саме для них я роблю безліч унікальних речей. Я роблю кожне відео для них розширеним, де додаю нових сенсів і безліч нових цікавих фактів. Також я роблю унікальні відео, які можуть бачити тільки вони. Вже безліч відео, більше дванадцяти, цілий окремий ютуб канал з більш глибокими темами тільки для тих, хто готовий підтримувати поп-філософський контент на українському ютубі. І це я мовчу про наш ламповий чатик, де ми дуже часто обговорюємо щось дійсно цікаве та глибоке. Дякую вам величезне, тільки завдяки вам мій канал дійсно може існувати і розвиватися. Дякую за цю інвестицію в розвиток розумного українського ютубу. Підтримати український ютуб і отримати за це безліч унікального контенту можете і ви. Посилання у закріпленому коментарі, а ми продовжуємо відео. А тепер давайте процитуємо давньогрецького драматурга Арістофана, а це чотириста двадцять другий рік до нашої ери. Ось як він описує чоловічу красу. Блискучі груди, світла шкіра, широкі плечі, крихітний язик, міцні сідниці і невеликий член. Тобто тоді було навпаки, греки вважали великі члени символом розпусного способу життя і якимось навіть просто смішним. Історик Пол Крістал у своїй книзі «У ліжку з давніми греками» Пише про те, що у давніх греків пеніс в принципі не був символом мужності, а ерегований член взагалі символізував блазнів і ворогів, варварів. І ви дійсно можете подивитися, що ось це статуя сатира. У грецькій міфології це лісові божества, демони родючості, якого характеризують як ледачого і розпусного. Він проводить час у пияцтві та завжди тваринно бажає сексу. Тобто людина з великим членом, як і козлоногий сатир, він більше схожий на якусь тварину, ніж на людину. Для греків людина з великим членом – це людина приземлена, якою керують тваринні інстинкти. Я більше скажу, маленький член навіть хотіли отримати у винагороду. У тому ж творі Арістофана згадується: «Якщо добрі приймеш поради мої і свій слух звернеш до настанов моїх, стане, друг, у тебе груди сильні, як міхи, три аршини в плечах, стриманим будеш, скупим на слова, зад могутній і великий, перед малий та молодецький». Уявляєте спам-рекламу у давній Греції? Зменшимо ваш член всього лише за три драхми, без смс та остракізму. Ну і щоб ви розуміли, це не те, що був якийсь блок заборона у греків на зображення великих пенісів. Вони були в їх культурі у багатьох зображеннях, проте завжди зображали комічних героїв як щось смішне та погане. Та й тільки подивіться, як дивно виглядають великі члени на статуях. Погодьтеся, навіть дивніше, ніж маленькі. Тобто ось такий парадокс у нас зараз з вами, що маленькі, звичайно, дивно, проте нормальні ще дивніше. Що я хотів сказати цим відео, навіщо його взагалі знімав, бо тут на своєму каналі я завжди намагаюся більш глибоко аналізувати певні явища та події, так? І я хотів просто нагадати вам, що всі наші уявлення про красу, що щось повинно бути великим, а щось маленьким, це всього лише конструкти у нашій культурі. Наомі Вольф якось сказала: культура формує нас, а ми формуємо культуру. Наше сприйняття краси є відображенням цінностей та ідеалів, вкорінених у культурному полотні, до якого ми належимо. А сам Бурдьє зазначав: у дзеркалі суспільства краса є культурним відображенням, проявом спільних вірувань і прагнень. Вам може здаватися, що з вами щось не так, якщо ви не відповідаєте певним ідеалам, нормам краси зараз. Проте для мене і було важливим взяти найбільш ніби фундаментальну установку, так, нашої культури, типу великі члени – це добре, і показати, що ну, в інших культурах це може бути абсолютно не так. Так антична культура – це ж взагалі мати усієї західної, нашої культури. І тому, коли ви подивитесь, що це може бути інакшим В різних часах та культурах, ви, можливо, краще сприймете і себе. Тому ця історія, крім безлічі цікавих фактів, насправді вчить нас просто приймати наше тіло. І як повні тіла колись були популярні в свої часи, маленькі пеніси в свої, а зараз ми маємо інстафітнес красу, це все відносне. Бо головне любити та поважати себе та інших, бути благочестивою та мудрою людиною. І повірте, ось ці ось якості з античності перекочували у наш час і майже не змінилися. А от про канони жіночої давньогрецької краси, і як вона взагалі демонізувалася, і взагалі була протилежним від того, що ми бачимо зараз, і про цю філософію, яка з античності насправді добралася і до нас, на жаль, так ми поговоримо у розширеному відео тільки для патронів та спонсорів. Яскравим прикладом цього парадоксу є образ Єлени Троянської, так? Тому що з одного боку вона неймовірно гарна, найпрекрасніша і так далі. І це нібито добре, але через цю красу і почалася Троянська війна. Дякую за перегляд на каналі безліч філософських і поп-культурних відео. І також не забувайте, що ви можете підтримати мій канал і отримати за це безліч унікального контенту. Дякую вам. Привіт, спонсори і патрони. Що ми весь час про чоловіків говоримо, давайте ж і про жінок. У жіночої краси межі розмиті, оскільки в грецькій міфології та літературі жінки часто